Привіт, футболмани! Літо – це пора відпусток, сімейного відпочинку та запального футболу десь на природі. І саме тому група ентузіастів у складі Олександра Цехмейстра, Сергія Нижника та Сергія Вацика вирішили об'єднати ці всі ознаки і створити дитячий футбольний турнір OBID Summer Cup, який проходить вже другу суботу підряд на ранчо ОБІД у селі Маянів Гніванської територіальної громади.
Ідея виникла дуже цікаво і дуже просто. У нас давно є ідеї, і ми в Гнівані організовуємо часто турніри, того якби в нас маємо досвід. Коли він приїхав сюди, Саша, і побачив тут чудове поле, да, і в нього відразу виникла ідея створити тут певний такий табір, чи певний якийсь літній турнір, чи ще щось. Ми зібралися, порадилися і, відповідно, прийшли з, організа... з господарем цього ранчо до такої чудової думки провести серію дитячих турнірів. Адже тут створені були всі умови для того, щоб займатися цим футболом. Плюс сам організатор цього ранчо, він якби хотів спочатку самого тут цей стадіон створив для того, щоб проводити якісь певні турніри і щоб діти мали певні спортивні там якісь розваги. Того, ну, така от ідея. Людина створила спеціально такий проект собі в голові, він колись футболом займався і сам хотів, і відповідно вже ми допомогли якби організувати, зібрати людей сюди. І такими спільними зусиллями в нас якби получився така серія турнірів.
І це футбольне дійство, як ви вже зрозуміли, не тільки змагання, адже на території бази відпочинку є безліч локацій для активного відпочинку. Це і мотузковий парк, і гойдалки, і тарзанки, і бесідки з мангалами, і фотозони, і величезна кругова зона, обсаджена лавандою з ватрою посередині, і волейбольний майданчик, і фонтани, і ресторація, і пісочниця. Фу, навіть не перерахувати, скільки тут всього є. Ну і, звичайно, два поля для міні-футболу з прекрасним натуральним газоном, який поливається та доглядається вмілими руками господарів та співробітників ранчо. Коротше кажучи, локація просто бомба.
Знаходимося ми в селі Маянів, двадцять вісім кілометрів від Вінниці, по хорошій дорозі півгодини їзди. Як знайшли це місце випадково? Місце було таке собі, але ми з нього зробили дуже гарне місце. Сама ідея виникла від наших друзів, які роблять великі масштабні турніри. Гарна атмосфера, позитивні емоції. Це те, для чого ми робимо такий турнір.
Про прекрасне поговорили, тепер давайте поспілкуємося про сам турнір. В суботу п'ятого липня відбулися дебютні змагання серед дітей дві тисячі вісімнадцятого року народження. У ньому взяли участь п'ять команд з Вінниччини, і це був більш фестивальний формат, хоча й призерів також визначали. Ними стали ДЮФК Гнівань дві тисячі дев'ятнадцятого року народження, Немирів двадцять вісімнадцять та ДЮСШ Літин двадцять вісімнадцять. Серед учасників також були Строїнці та Шахтар з міста Вінниця. Що ж до поточного турніру, то тут вже зав'язалися справжні футбольні баталії між командами дві тисячі сімнадцятого року народження у кількості семи учасників, серед яких два склади Гнівані, два склади Темпу з Вінниці, команди з Літина, Немирова та вінничани з ВінСмарт. Турнірна сітка була побудована по системі всі з усіма в одне коло, і переможець визначався за ліговою схемою, тобто той, хто набере максимум очок, той і переможець. Сам же ігровий день був розділений на дві частини. Перша частина з десятої до тринадцятої години, далі обідня перерва, під час якої діти могли підживитися комплексними стравами від ресторації відпочинкового комплексу «Обід» та розважитися на території разом з батьками. Друга частина розпочалася о чотирнадцятій годині і проходила вже практично до вісімнадцятої. Основними конкурентами за чемпіонство в турнірі виступили господарі змагань ДЮФК Гнівань, Чорні та ВінСмарт, який вже неодноразово показував свій клас навіть на всеукраїнських змаганнях. В основній ліговій частині вони розійшлися бойовою нічиєю два два і у висновку були рівні по очках. Тому було вирішено провести короткий золотий матч, в якому все ж більш витривалими виявилися гніванчани, перегравши опонентів три нуль.
Богдан, скажи, будь ласка, які враження від сьогоднішнього нашого турніру і як вдалося перемогти, як вдалося взяти перше місце?
Дуже класний турнір. Хотілося б ще бути на таких турнірах. Досвідчена команда, добре дуже грати з ними.
Скільки сьогодні голів забив, не рахував?
Ну, десь п'ять-шість примерно.
Ну, доволі багато. Слухай.
А ні, взагалі весь турнір, то десь чотирнадцять голів.
Ну да. Ого, нічого собі. То ти можеш навіть краще бомбардира взяти, скажімо так, якби це рахувалось, правда?
Угу.
А, Богдан, я таке чув, що в тебе сьогодні ще й день народження, це правильно?
Да.
Ну, тоді тебе вітаю із днем народження, бажаю високих футбольних досягнень і щоб ти став великим зірковим футболістом. А ти вже давно займаєшся футболом?
Я вже п'ять років.
А скільки тобі років?
Вісім.
Ого, то це ти з трьох років граєш? Нічого собі, дуже круто. Подобається футбол?
Да.
Одразу після основної частини змагань відбулося нагородження призерів та учасників. Кожна команда отримала медалі за участь в турнірі, а трійка лідерів ще й змогла підняти над головою пам'ятні кубки. Кубок та медалі за третє місце вибороли футболісти з Немирова.
Друге місце, як ви вже зрозуміли, застовпили за собою ВінСмарт. І чемпіонський OBID Rancho Cup змогли вибороти ДЮФК Гнівань Чорня. Увесь турнір пройшов на максимально позитивній ноті і залишив у сердечках маленьких футболістів та їх батьків теплі спогади про це райське затишне місце та турнірні баталії тут, на мирній землі. І все це ж, звичайно, в першу чергу завдяки нашим захисникам зі Збройних сил України, які повсякденно своїми руками б'ються з російською навалою. Тому колектив організаторів та медійників закликає вас не забувати про наших воїнів та продовжувати підтримувати їх гривною на будь-який зручний для вас благодійний фонд. Слава нашим героям та слава Україні!